Творчому колективу завжди є що сказати глядачеві, адже кожен танець – це окрема історія. І щороку це нові герої та сюжети. Тендітній керівниці студії ідей вистачає.
Натхнення черпаю і в дітях самих, це в першу чергу, що їм подобається, ще в художніх фільмах і в навколишньому житті.
Яскраві костюми, енергійна музика, відпрацьована техніка. Студійці впевнено звітують перед батьками та глядачами. Батьки пишаються своїми чадами, які посміхаються зі сцени.
І я дуже щаслива, безмірно щаслива, що я можу побачити зараз перший склад Артеміди, який сидить там в залі. І особливо приємно мені побачити мам, які вже дивляться на своїх дітей. Перший, зовсім, зовсім перший склад Артеміди.
Нині в студії займається більше вісімдесяти дітей різного віку, які вже не уявляють своє життя без танців. Кажуть, що із задоволенням відвідують заняття, адже тут не лише весело та цікаво. Студійці стали друзями, а наставниця – другою мамою та подругою.
Наш керівник так е, показує нам танці, що е, просто самим хо- ну, хочеться почина- починати танцювати. Танці – це здоров'я, якщо займатися, то будеш здоровою, сильною. Е, ну і я обожнюю танці.
Нам дуже подобається всім танцювати. Ми любимо дуже свою вчительку.
Вихованці студії часто їздять на фестивалі та конкурси і привозять нагороди. «Артеміда» – це дружній, творчий, згуртований колектив. У планах і надалі творчо працювати, дивувати чимось оригінальним і насолоджуватись танцем. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.